Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о дев'ятій. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Ігор Філатов, позивний «Малой», двадцять три роки, з Луганська. Був сильним, відважним, з гарним почуттям гумору. Любив історію України, спорт, вивчав англійську мову. Командир взводу у сімдесят сьомій окремій аеромобільній бригаді. Загинув двадцять третього вересня дві тисячі двадцять третього під Часовим Яром. Олег Зінченко, позивний «Олов'яний», сорок два роки, із Запоріжжя. Виготовляв меблі, був червонодеревником, любив удома все лагодити, обожнював мотоцикли, а ще море. Кандидат у майстри спорту з кікбоксингу. З дві тисячі двадцять другого боронив Україну в лавах Національної гвардії. Загинув п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього на Донеччині. Микола Степанюк, позивний «Сімба», двадцять шість років, з Вінниччини. Закінчив Національну академію внутрішніх справ України, цікавився футболом, туризмом та важкою атлетикою. Боронив Україну у складі штурмового полку «Цунамі» Об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Був мінометником. восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого помер у лікарні від отриманих напередодні поранень на Донеччині.